Казкові герої та їх права. Вдосконалювати знання про права дитини. Вчити аналізувати вчинки казкових героїв із знайомих казок. Перед вами казка «Кіт-півник і лисичка». Що ж трапилося в цій казці? Що зробила лисичка? Так, вона вкрала півника. А чи мала вона на це право? Ні, не мала. В цій казці лисичкою порушено право півника на життя, житло і позбавлення родини. Казка Івасик-Телесик. Що зробила зла змія з Івасиком Телесиком? Вкрала його. Змія порушила право Івасика Телесика на життя, вчинила на нього напад і позбавила родини. А що ж зробила коза Дереза? Вона вигнала зайчика з його хатинки і при цьому порушило право на житло зайчика. Червона шапочка. А що ж трапилося з червоною шапочкою? Кого вона зустріла? Вовка. І що ж зробив вовк? Вовк порушив право на життя червону шапочку і її бабусю. Пам'ятаєте, малята, казочку про солом'яного бичка? Дід зробив бабі солом'яного бичка, з яким вона ходила до лісу пасти його. І що ж з ним трапилося? Хто на нього нападав? Так, напали на солом'яного бичка ведмідь, вовк, лисичка і зайчик. І що ж вони порушили? Вони порушили право на життя бичка. Казка «Гидке каченя». У качки вилупилися з яєць каченята, але одне з них було не таке, як усі. З нього всі сміялися, знущалися, не хотіли спілкуватися з ним ніхто. Каченя було дуже нещасне. А яке ж право було порушено в цій казці? Право, що на планеті всі діти рівні.
Веселий колобок біг по доріжці і співав свою веселу пісеньку звірятам. А що ж трапилося з ним, коли він зустрів лисичку? Що вона зробила? Так, вона його з'їла. При цьому вона порушила права колобка на життя.